Сьогодні у випуску: США зупинили постачання деяких ракет ППО та інших високоточних боєприпасів Україні. У Палаті представників з'явилася резолюція щодо повернення Україні викрадених російських гайців дітей, що отримає Північна Корея, відправляючи ще більше солдатів до Росії. Німеччина підписала з Україною перший контракт на фінансування виробництва далекобійних ракет і 500 безпілотників Ан-196 «Лютий». Чому США раптово зупинили постачання високоточних боєприпасів Україні? Чи змусить нова резолюція Конгресу Росію повернути викрадених українських дітей? Що отримає Північна Корея в обмін на своїх солдатів у війні проти України? Та чи дадуть німецькі ракети і люті дрони Україні шанс на перелом у війні? Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Раніше і зрозуміліше за інших. Все, що треба знати сьогодні. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали! Сполучені Штати Америки тимчасово зупинили постачання ключових видів озброєння Україні. Йдеться про ракети до зенітно-ракетних комплексів «Петріот», артилерійські снаряди калібру 155 мм, високоточні ракети для реактивних систем залпового вогню, а також протитанкові та зенітні комплекси «Хеллфайр», «Стінгер» та інші. Це рішення ухвалило Міністерство оборони Сполучених Штатів після внутрішнього стратегічного перегляду. За словами нових керівників оборонного відомства, запаси озброєння в американській армії значно зменшились і потребують термінового поповнення. Основною причиною зупинки постачань стала зміна зовнішньополітичного пріоритету. Нова адміністрація дотримується підходу, що передусім мають бути забезпечені інтереси самих США. У фокусі підготовка до потенційних конфліктів у Тихоокеанському регіоні, особливо на тлі зростання напруги з боку Китайської Народної Республіки. Через це постачання зброї союзникам, у тому числі Україні, тимчасово обмежене. Для української армії таке рішення створює критичні труднощі. Без ракет до системи «Петріот» країна фактично втрачає частину можливостей захисту повітряного простору від ракетних атак. Також суттєво зменшуються запаси артилерійських снарядів і боєприпасів для високоточного озброєння, що впливає на ефективність бойових дій. Україна вже висловила офіційне занепокоєння, викликала посла Сполучених Штатів до Міністерства закордонних справ і закликала відновити постачання. Європейські партнери України водночас активізували співпрацю. Ведуться переговори про спільне виробництво зброї, а обсяги військової допомоги з боку Європейського Союзу вже перевищили американські. Проте поточні потреби залишаються високими, і без повернення американської підтримки ситуація на фронті може погіршитися. Представники Міністерства оборони Сполучених Штатів заявили, що підтримка України не припиняється повністю. Йдеться лише про тимчасове призупинення, необхідне для відновлення власних військових резервів. Українська влада сподівається на якнайшвидше відновлення допомоги з боку стратегічного партнера. Також відомо, що Конгресі Сполучених Штатів Америки з'явилася резолюція, яка вимагає від Російської Федерації негайного повернення всіх викрадених українських дітей ще до завершення будь-якої мирної угоди з Україною. Цей документ має двопартійну підтримку. Його одночасно внесли представники як демократичної, так і республіканської партії у Палаті представників Майкл Маккол і Грегорі Мікс. Аналогічна резолюція була зареєстрована в Сенаті у травні. Її авторами стали сенатори Чак Граслі та Емі Клобучар. У резолюції викрадення дітей називається воєнним злочином і потенційним актом геноциду, що порушує міжнародне право, включаючи Женевську конвенцію та Конвенцію ООН про запобігання злочину геноциду. У документі також підкреслюється, що російська влада змінює ідентичність дітей, видає їм російські паспорти, насильно усиновлює через спрощену процедуру. Усе це є частиною кампанії з русифікації та знищення української національної приналежності. За офіційними даними українських органів та правозахисників, з початку повномасштабного вторгнення Росія вивезла щонайменше 19 546 дітей. При цьому лише близько 1274 з них вдалося повернути в Україну. Експерти, включаючи журналістів The Guardian та дослідників міжнародного права, називають це масовим викраденням і системною політикою, яка може прирівнюватися до злочинів проти людяності. Резолюція Конгресу США має символічне та політичне значення. Вона посилює міжнародний тиск на Кремль і демонструє, що питання українських дітей не буде предметом компромісів під час будь-яких мирних перемовин. Це також підтримує зусилля таких ініціатив, як Bring Kids Back та Save Ukraine, які документують викрадення та сприяють поверненню дітей. Ця резолюція також має на меті посилити міжнародну правову відповідальність Російської Федерації за дії, що порушують права дитини, зокрема право на збереження національної, культурної та мовної ідентичності. Конгрес закликає інші країни приєднатися до тиску на Росію шляхом дипломатичних заяв, санкційних заходів і підтримки міжнародних розслідувань, які вже ведуться у межах Міжнародного кримінального суду. Окремо у документі наголошується на важливості прозорого механізму повернення дітей, створеного за участі міжнародних організацій, включаючи ЮНІСЕФ, Міжнародний комітет Червоного Хреста та незалежних моніторингових місій. Конгрес пропонує надання допомоги Україні у документуванні злочинів та пошуку зниклих дітей, зокрема через супутникові дані, цифрову ідентифікацію та спрощення процедур міждержавної комунікації.
На цьому тлі все більше уваги привертає і зростаюча військова співпраця Росії з авторитарними режимами. Зокрема, постає питання, що отримає Північна Корея, відправляючи ще більше солдатів до Росії. Цей аспект демонструє, як питання війни виходить за межі суто українсько-російського конфлікту і стає частиною ширшого геополітичного протистояння. Минулого місяця голова Ради безпеки Російської Федерації Сергій Шойгу відвідав Пхеньян і, за даними російських новинних джерел, досяг домовленості з Кім Чен Іном про направлення ще 6 тисяч військових інженерів і робітників до Курської області. Цей регіон межує з Україною та використовується Росією як тилова база для логістики бойових операцій. Національна розвідувальна служба Південної Кореї підтвердила цю інформацію, зазначивши, що Північна Корея вже передала Росії понад 10 мільйонів артилерійських снарядів і ракет. Натомість Пхеньян отримав доступ до економічної допомоги і передових російських технологій. На думку Якова Зінберга, професора міжнародних відносин Токійського університету Кокушикан, обидві країни отримують вигоду від союзу. Росія – додаткову робочу силу та солдатів без ризику мобілізаційного вибуху в мегаполісах, як от Москва чи Санкт-Петербург, а Північна Корея – доступ до ресурсів і впливу. На думку розвідки, Кремль вже віддячив Пхеньяну за допомогу у війні проти України постачанням пального, продовольства, а також доступом до сучасних військових технологій. Для Північної Кореї, яка перебуває під жорсткими санкціями Альянсу через свою ядерну програму, це надзвичайно вигідно. Ще однією перевагою для режиму Кім Чен Іна є зміцнення свого міжнародного статусу. Союз із ядерною державою, що входить до Ради безпеки ООН, дає Пхеньяну не лише символічну легітимність, а й додаткові важелі в переговорах із Китаєм, давнім торговим і політичним покровителем. Також, як повідомили новинні джерела, Німеччина фінансує виробництво дронів, якими Україна б'є по цілях у Росії. Німеччина офіційно профінансувала виробництво далекобійних ударних дронів в Україні. Йдеться про щонайменше 500 безпілотників типу «Лютий». Ці дрони мають дальність польоту до 1200 кілометрів і можуть нести до 50 кілограмів вибухівки, що дозволяє Україні завдавати ударів по цілях на території Російської Федерації, зокрема там по військових складах, логістиці та інфраструктурі. Міністерство оборони Німеччини підтвердило, що кошти були спрямовані через спеціальний фонд допомоги для закупівлі зброї на виробництво вже освоєних українських рішень, аби пришвидшити постачання та уникнути довготривалих тендерів. Таким чином, Німеччина фактично підтримує розвиток українського військово-промислового комплексу, включно з високотехнологічними безпілотниками. Цей крок викликав протестну реакцію Росії. Кремль заявив, що такі дії є неприйнятним втручанням та сприяють ескалації. Однак Берлін наголошує: Україна має повне право завдавати ударів по військових об'єктах на території країни-агресора, згідно з нормами міжнародного права. Це рішення також вважається символічним, адже вперше Німеччина прямо підтримує наступальні спроможності України за межами оборонної логіки. Такий підхід посилює самостійність України у веденні війни та свідчить про новий рівень довіри з боку Заходу. Очікується, що в найближчі місяці безпілотники вже будуть готові до використання. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!